Хочу доброго дня побажати та гарний настрій вам подарувати. Посмішкою вас вітаю, заняття розпочинаю. Минулого тижня ми з вами познайомилися з ремеслом чоботаря або швеця. Сьогодні я пропоную вам познайомитися іще з одним українським ремеслом – гончарством.
Сьогодні ми поговоримо про гончарне мистецтво. Здавна в Україні розвивалось гончарське виробництво. Люди користувалися глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні, відомі далеко за межами України. Запрошую вас, діти, ненадовго завітати у справжню гончарську майстерню. Це буде дуже цікаво.
Серед різноманітних ремесел України особливе місце належить гончарству. Гончарство – одне з найдавніших занять людини. Чи чули ви про селище Опішня в Полтавській області нашої України? Це селище славиться саме гончарством. В ньому знаходиться Національний музей-заповідник українського гончарства. Гончар – дуже давня професія. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів, необхідних людям для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою і ліпили виріб. Кажуть, що глина колись була скелями. Глина, якщо роздивитися її у мікроскоп, складається з мільйонів лусочок, які ще пам'ятають, як були скелями. Тому так прагне стати знов єдиним цілим. Сонце і повітря висушують глину, і вона стає твердою. Але коли на глину попадають краплі води, вона стає зовсім іншою, м'якою та пластичною. Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду, і вже росте між його чутливих долонь лискучий глиняний стовпчик, що ніби помахом чарівної палички перетворюється на тонкостінну посуду.
Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною і ставить сушитися. Після цього посуд розписують барвистими квітами і випалюють у спеціальній печі горні.
Наші пращури раніше не мали такого різновиду посуду та побутового приладдя, як сьогодні. Безліч посуду, яким користувались наші предки, сьогодні можна зустріти хіба в музеях або десь у селах. Діти, давайте разом помилуємося чудовим українським керамічним посудом. Кожен вид українського глиняного посуду має особливу форму, призначення та назву. Давайте домовимося назвати види глиняного посуду, який ми вже вчили з вами, за допомогою загадок. Згідні? Як у піч мене несуть, мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Так, це горщик. У ньому варили супи або каші, зберігали різноманітні крупи або зерна та борошно, запікали овочі та кип'ятили воду. Зазвичай ті горщики, у яких їжа подавалась до столу, були полив'яними та з орнаментом, мали більш охайний вигляд, на відміну від пічних горщиків, які постійно мали контакт з вогнем та димом, від чого були постійно у сажі. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Миски використовували для перших страв. Якої форми миска? Так, круглої. А який посуд має теж круглу форму? Полумисок. Полумисок використовувався і для перших, і для других страв. Біля тіла вухо, голови не маю. Молоко, сметану, квас добре зберігаю. Так, це глечик. Посуд з глини ідеально підходив для зберігання продуктів. Саме тому він спокон віків був популярний в селах, коли ще не було холодильників. Молоко в глечику могло стояти і не киснути три-чотири доби, а варення і соління зберігалися в глиняних горщиках без кришок майже рік. Якщо засипати у горщини борошно, там не заводитимуться жучки.
В мені мак розтирають, галушки в мене складають, річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. Макітра – це конусоподібний посуд, виготовлений із випаленої глини для сходження тіста або для перетирання маку макогоном чи подрібнення інших харчових продуктів. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, опишанський куманець. Куманець – керамічна фігурна посудина, що нині використовується здебільшого як прикраса. Куманці є оригінальним різновидом українського традиційного посуду. Раніше їх використовували для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю, з мене радісно всі п'ють, кухликом мене зовуть. Посудинами для пиття були кухоль і кухлик. Ці два типи виробів різняться не лише розмірами, а й формою. У них готували стовпці, страви, які після запікання повинні були мати циліндричну форму. Тобто використання цього виду посуду як кухонного було обумовлено необхідною формою і розмірами готової страви. Важливо, що після запікання стовпці можна було легко вийняти з посудини. З цими видами глиняного посуду ви вже були знайомі. А сьогодні, малята, я вам розповім про предмети посуду, які ви ще не знаєте. Раніше, наприклад, косовицю жінки носили їсти чоловікам у таких горщиках-близнюках. В один насипали борщ, а в другий – кашу чи вареники. Отак пустями і горличками два горщики один до одного зліплені. Ручка на горі кільцем, як бубличок, щоб нести було зручніше. Зверху кришечка була дерев'яна на обидва горщики, а в ній дірка, в неї ту ручку кільце простромлювали. Як купували близнята, то добре простукували, щоб горщик голос подавав. Якщо звук глухий, то борщ або куліш будуть тхнути глиною. Барильце – гончарний виріб, який за формою нагадує діжечко, що горизонтально лежить на ніжках.
Головне призначення – зберігання напоїв. Саме для цього воно має горлечко, щоб можна було щось налити, і ручку, щоб зручно тримати. Особливість глини як матеріалу у тому, що вона пропускає повітря. Тому, якщо напої наливають у барильце, то процес дихання напою відбувається набагато ефективніше. Ще одною перевагою пористості глиняного посуду є те, що напій всередині барильця буде завжди прохолодним. На свята барило займало центральне місце на столі, тому прийнято пишно декорувати і розписувати цей вибір. А зараз зверніть увагу на посудину з круглим тулубом і невеличким горличком. Як вам здається, на який овоч вона схожа? Справді, за формою він нагадує гарбуз, який щось колись називали тиквою. Бувають тикви з ручкою, яка кріпиться до горлечка і тулуба, а бувають і без неї. Тикви використовувалися для зберігання, перенесення, використання під час літніх польових робіт і подання на стіл рідини. Ось іще одна посудина, схожа на куманець, але тулубо її без дірки, суцільне. Це баклага. За пласке тулубо її ще називають плесканець. Вона має на тулубі виступи з отворами для підвішування на мотузці, іноді короткі ніжки. Баклага – це дорожня посудина для води, що згодом перетворилась на столову і декоративну.
Сьогодні ми з вами ліпимо куманець. Подивіться уважно, як він виглядає, з яких частин він складається. Ну, кришечку можна робити, а можна не робити. Так, ми сьогодні робити не будемо її. Ось такий куманець. У нього є носик, ручка і така ніжка, будемо казати, і горлишко. Так, починаємо роботу. Пластилін ми поділяємо на дві частини. З однієї частини ми будемо робити основну частину нашого куманця, тобто оце такий круг, коло. Щоб він був з дирочкою, як робити його, зараз я вам підкажу. Ми скочуємо ковбаску, можна на дощечки, можна між долоньками. Ковбаска така, получається, виходить на дощечки дуже рівненька. Так.
Можна робити її короткою, вона не вийде, а так подовше її зробити. Так, ну ось така. І згинаємо її, робимо кільце ось таке. Потім пальчиками замазуємо місце, де ми згинали і складали. Ось таке гарне кільце в нас вийшло. Це буде серединка нашого куманця. З цього кусочка, що залишився, ми зробимо ніжку для куманця. Її можна зробити звичайної кульки. Ось такої. Можна кульку порівняти на дощ, на дощечці. Прикріпляємо. І наш куманець вже стоїть. Зробимо носик, маленький носик, теж з ковбаски, невеличкий носик. Прикріпляємо з однієї сторони, теж примазуємо, щоб не було видно. Так, ось наш носик гарний такий вийшов. Далі робимо ручку з іншої сторони. Теж робимо ковбаску. Так. І ось так прикріпляємо до куманця з іншого боку. Подивіться. Примазуємо, щоб вона не відпала у вас. Так. І робимо горлишко. Горлушко, теж шматочок пластиліна. Робимо кульку, кулечка така. А потім з неї зробимо маленький циліндрик. Ось так. Прибити. Ось у нас вийшов такий циліндрик. І ставимо ось сюди. Ось такий куманець у нас вийшов. Тепер, якщо ви бажаєте, стеком ми можемо зробити ось такий витвір.
Так, зверху і там, де носик. Ось так. Дуже схоже виходить, правда? Так. І за бажанням також можна наш куманець прикрасити, тобто намалювати якісь візеруночки. Можна зробити крапочки, можна зробити лінії. Ну, ось я роблю крапочки, щоб наш куманець став ще гарніше. Так, ось такий куманець у нас вийшов. А тепер серветочкою ми будемо витирати ручки. Краще брати серветку суху для роботи і приведемо до ладу наш стек. Ось такий куманець у нас вийшов.
Дітки, я чекаю на фото ваших робіт. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!